Легко говорити тому, хто, можливо, не був безпосередньо на Майдані, і легко казати слова, а дійсно важко їх переживати. Але якщо не дозволити собі пережити ті всі речі, з якими ми зустрічаємося, вони завжди залишаться в нашому серці і можуть залишитися в неправильний спосіб. Для того завжди є дуже важливо зрозуміти, чому я був на Майдані, чому я віддавав своє життя, чому я хотів комусь допомогти, заради чого я це робив. І зрозуміти, що від негативу, який панував інколи на Майдані, від зла, від того, що вбивали тих, хто мирно хотів відстоювати свою волю, свободу, кожен з нас постраждав особисто всередині. Кожен з нас, чи з телебачення, яке ми дивилися, чи безпосередньо в часі боїв, відчув зранення. І про ці зранення треба говорити. Треба говорити про свій біль, спілкуватися з тим, кому довіряєш. Духовно збагачуватися через молитву, через спілкування з духівником. Психологічно також важливо завжди подивитися на свій стан фізичний, щоб десь вийти на цей рівень, щоб ось цей досвід, досвід такий страшний, а рівномірно який будує українське суспільство, став тим, який мені допоможе ще бути кращим українцем, який мені допоможе зрозуміти, що від мене залежить майбутнє моєї батьківщини, майбутнє моєї сім'ї, майбутнє моїх дітей. Від мене залежить добро тих матерів, тих жінок, тих дітей, яких діти, чоловіки, батьки полягли за кращу долю України. Не потрібно ніколи схиляти голову, а потрібно в покорі, визнаючи всяку свою неміч, піднімати її і досягати вершин.
Хочу сказати, що часом для отримання зцілення треба трошки постраждати раніше. Тобто, коли ми розмовляємо про речі, які болячі для нас, коли ми згадуємо, навіть тільки згадуємо в наших думках різні страшні речі з минулого, то нам вже боляче, дуже боляче, але треба це зробити, щоб видужати. Тобто не бійтеся говорити про ці справи. Коли відкриваємо серце, відкриваємо душу, є боляче, але це для нашого зцілення. Тобто не бійтеся. Заохочую вас користатись допомогою священників, психологів, психотерапевтів, будь-яких людей, які мають бажання допомагати вам.
Ми всі пережили як країна дуже важкі і дуже непрості події. І зрозуміло, дивлячись на ті події, нам всім стоїть перед очима те, що ми бачили, те жахіття, вбивства людей, смерті, насильство. І зрозуміло, що коли людина стикається з такими немислимими подіями, які ми називаємо травмуючі, психотравмуючі події, і зрозуміло, що ті люди, які були особливо близько до тих подій, які були учасниками, які були на передовій, що все це жахіття, воно вписується в нашу психіку. Ми можемо сказати, що психотравмуюча подія, вона так якби лишає в нашій пам'яті такий дуже виразний слід. І ми знаємо, що багато людей, десь кожна п'ята людина, яка пережила, була свідком таких психотравмуючих подій, вона може мати ознаки так званого гострого стресового розладу або посттравматичного стресового розладу. Основними симптомами цього є те, що людину переслідують спогади про травматичну подію, що людині це сниться, людині це так якби постійно стоїть перед очима, і психіка людини перебуває в такому стані, ніби далі існує небезпека. Я можу навести приклад словами одного з потерпілих, який каже, що йому здається, що час іде, але він далі є там на передовій, на Майдані, і йому далі є таке відчуття, що є небезпека і треба кудись втікати, і життя його, життя людей довкола є під загрозою. І він не може відчувати миру, він не може відчувати спокою, він не може заплющити очі, щоб весь цей жах не бачити знову. І коли в людини є таке страждання, яке проявляється, власне, спогадами, постійною тривогою, то деколи людині здається, що це треба просто забути, що час це вилікує. Але ми знаємо, що коли рану так просто вважати, що я маю тут рану на руці, я її забуду, не буду на неї дивитися, то ця рана насправді може лише більше, більше наривати. І так само психологічна рана, для того, щоб вона забулася, щоб вона загоїлася, нам треба потурбуватися про неї, нам треба так якби накласти на неї ліки, нам треба... Найперше, людині дуже важливо пояснювати собі і нагадувати собі. І це, можливо, теж послання, яке можуть дати рідні людині, що це є нормальна реакція на ненормальну подію. Друга річ, яка може допомогти людині, пам'ятати, що їй потрібно зараз максимально дати собі відчуття, що світ довкола неї є безпечним, що крім того зла, яке було, є багато добра, і дивитися на це добро, щоб мозок отримав послання, що крім того всього страшного, в світі є стільки прекрасного, є стільки добрих людей, є стільки, знаєте, є Бог, є гарні стосунки, є краса природи, є наші мрії про майбутнє України. І ми називаємо це, що треба зміцнити ресурс, треба так якби зміцнити свій зв'язок з тим, що дає надію і що дає силу.
Третя порада, яку я би дав людям, які мають ознаки такого страждання, це навчитися відрізняти минуле від теперішнього. І коли раптом людині здається, що вона там і що їй це згадується, їй справді треба якби так перевести погляд на щось, що є поруч. Це може бути говорити з кимось, це може бути щось робити, щоб нагадати собі, це в минулому, а зараз я є в безпеці. І четверте, те, що я, власне, з чого я починав, що важливо так само звернутися до кваліфікованих фахівців, щоб отримати належну допомогу і загоїти цю психологічну рану, і це справді можливо.
Сьогодні ми є всі об'єднані одною спільною метою будувати нове суспільство, нову Україну, у якій кожен з нас відчує себе потрібним, відповідальним не тільки за нашу державу, але й один за одного. Прикро є те, що це будівництво є непростим процесом. Під час цього будівництва нової держави багато з тих, хто її будує, зазнають великих травм. І це болить усіх нас. Ми повинні не піддатися ні на які провокації, ні на який смуток чи страждання. Ми повинні бути свідомі того, що, незважаючи на труднощі, маємо йти вперед. З вірою до Бога долати виклики, які стоять перед нами, перед нашим суспільством. Пам'ятати про те, що слова «в єдності сила народу» для усіх нас є заохоченням до спільної праці. Я сподіваюся на те, що усі ті, хто за нашу свободу, за нашу гідність і за нашу честь заплатили своїм життям, хто втратив зір, втратив руки чи ноги, хто просто отримав різні пожиттєві травми. Ці всі люди сьогодні для нас є великим прикладом для наслідування в тому, що ми також повинні віддати все найкраще для того, щоб мир і спокій був в нашій країні. Ми повинні жити єдиним гаслом: завжди поруч, бути поруч тих, хто є нашими ближніми, нашими рідними, близькими і знайомими, хто справді для нас став прикладом героїзму. І ми повинні: в єдності сила народу.